Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. І сьогодні прям свіженько, буквально двадцять хвилин назад я зіграв ось цей бій. Це абсолютно в мене рекорд на аккаунті, це, напевно, рекорд на сервері. Я не здивуюся цьому. Або як мінімум в топ три, в топ п'ять рекордів гри сервера зійде по найбільшій шкоді за бій. Мені максимально тут везло, мені максимально тут появлявся скіл, і це було прям так, що аж руки трусилися. Той момент, коли в тебе дійсно руки трусяться. Правда, максимально я відчув, що руки трусяться вже після бою, бо не міг навіть заспокоїтись, коли побачив ці результати. Е, я тільки вчусь обкатувати Black Rock, поки що мені насправді не дуже сильно вдається, але я потрохи його вже прокачую, тобто проходить там поліпшення, але воно далеко не повністю, навіть ще не половину модернізації я йому прокачав. У мене стоїть на ньому повне максимальне обладнання, боновий досилач з настановою, з Т три закалкою, з Т три турбіною, граю без стабілізатора. Максимальний фул, який можу зробити зі свого аккаунта, з тих ресурсів, які в мене є, я максимально запулив, бо хотів би відчути максимум з цього танку. І танк специфічний, далеко не простий, на ньому дійсно дуже треба навчитися грати, тому що це чисто танк позицій, і це його найбільша проблема, тому що не завжди ти можеш грати на ньому від позицій. Але в цьому бою ми це реалізували. Давайте ж дивитися, що в нас відбувається. Е, я зі своїм созводним, Скорплд, не знаю, як там правильно воно читається, але тим не менше. Я зі своїм е, зі співзводним побратимом е, якраз з ним один бій вирішили зіграти. Е, у нас проти нас так само є Black Rock, у нас три одинадцятки, два тяжика, є непогано тяжиків, є ПТшечок, причому багато ПТшечок, чотири. Е, всі з них такі болючі е, і кущові. Ну, зрозуміло, що я їду на напрям до тяжиків. Е, о, бачите, тут щось приціл лагає. Не знаю, що приціл лагає, але окей. Е, їду на напрям до тяжиків. По якій причині їду напрям, напрям до тяжиків? Тому що їх є шість штук, це нормально, на шести штуках можна непогано для себе нафармити. Е, вибачте, не знаю, що приціл лагає. О, ну от щось, щось, щось на реплеї буває, то підлагує, але я надіюсь, що це не буде прям критично. Е, приїжджаю я, хочу проїхати от на цю основну позицію, там, де можна грати від башти. Тому що тут це єдин, ну, це танк може грати тільки від башти, і по-іншому він грати ніяк не може. До речі, дуже прикро, що йому не зробили мінус десять кути, а лише мінус шість, мінус вісім. І це прям такий, типу, ну, відчутний мінус, тому що танк типу концепта один Б, але в концепта один Б мінус десять. Тут я спеціально так під'їжджаю, для чого? Щоб просвітити танки, хотів просто просвітити танки, і тут оп, Кидаємо чотириста вісімдесят, альфа пролетіла. Я навіть не засвітився. Чому хотів просвітити? Тому що, на жаль, тут два-три кущі і самостійно ти не просвічуєш. Отут є певний мінус. Тобто мені треба постійно отак вилазити, підсвічувати і підставлятися під час того моменту, як я буду просвічувати. Тут була моя помилка, тому що я не встиг відреагувати, що Йосип сьомий їде, але тут Йосип сьомий помиляється. Він під'їжджає прямо під цей, і якраз у мене є цей функція, білочка, і зараз я даю йому два постріли, ідеально. Залітає вісімсот двадцять шкоди по факту з одної, майже з одної плюхи, да, залповий режим, як він тут називається. Я стою ж від башти, від башти він танкує, корпус картонний, але башта тут витанкова, і в принципі я можу спокійно собі стояти тут настрілювати. Вже, як бачите, дві тисячі шкоди я настріляв, вони, вороги, супротивники вперед сильно не лізуть, я абсолютно можу спокійно, потихеньку, планомірно брати і це все розстрілювати. Тут, бачите, вицілив все ж таки щічку ес те один, ес те два точніше, але в нього башта все ж таки не простенька. Тут ніби бачу десь мікромоменти. Я розумію, що от зараз оп, і другий, на жаль, на жаль, друга плюха не залетіла. Але тут, до речі, можна на Black Rock прокачати модернізацію, щоб в тебе розкид другого снаряду, оцього залпового режиму, був на тридцять відсотків при повній модернізації, на тридцять відсотків краще був, чим звичайний. Тобто, якщо в мене тут стабілізація, ну, кінечний розкид нуль три, я так розумію, що другий снаряд буде з розкидом нуль два. Тут я просто вицілюю, поки є можливість, я просто накидаю шкоду по ка де, поки наші світяться. Точніше, поки вороги світяться, я розумію, що треба накидувати. От бачите, отут незручно, тому що оцих два градуси, вони прям відчутно. На жаль, другий постріл не залетів так, як хотілося би. На жаль, другий постріл не залетів так, як хотілося би, але оп, залетіло далі. Е, прикро, що немає мінус десять кутів, і те, що вони верхній бронелист Блекрока все ж таки не зробили нормально броньованим, він прям такий дуже посередній, і це його е, мінус з точки зору корпуса. Е, да, і мені все ж таки, знову ж, як бачите, тут мені треба підсвічувати, бо я розумію, що я окрім ес те два нікого не бачу, але, як виявляється, я тут свічусь, я забув, що я свічуся. Я свічуся в перманенті, я підставився і дуже по-дебільному я розтратив вісімсот хп. Я, я просто потратив вісімсот хп тупо по, по-дурному. Бо я хотів підсвітити там ще чотириста тридцять два, щоб можна було його розфармити, а по факту я цього не зробив. Ну, башта тут люта, я поки стою від башти, мене ніхто не пробиває. От бачите, от я бачу чотириста тридцять два і можу потрохи накидувати. Снарядів у мене не так прям, що аж і багато насправді. От я можу сказати, що в цьому бою я відчув, що все ж таки є, є поняття дефіциту снарядів на Блекроку. Е, є, є.
<laughs> Дефіцит снарядів може бути, тому що все ж таки снарядів ніби достатньо, але на, прям на от такі потні катки, коли в тебе там е, не все вицілюється. От як бачите, я беру фугас, кидаю, і тут, як виявляється, я свічусь весь цей час, і це по мені вкидують зараз тунчиси. Ну, я тут розумію, що я хочу урона накидати, кидаю по стерві, бо розумію, що гріль вже довго жити не буде, я перейшов на кумуль, але гріль підставився е, до мене самостійно. У мене є залп, я розумію, що залп на таку прям дистанцію буде важко стрілювати, тому я вкидаю, напевно, в якраз чотириста тридцять два У, і він підгорає. І він, в принципі, згорів. Гарний танчик, всім качати на одинадцятому рівні. Бачу крокодрило, кидаю йому ще плюшечку на чотириста двадцять п'ять, і ми вже сім сімсот настріляли буквально з одної позиції. Це дуже круто, що тут є стільки супротивників, де можна було це все накидати. Я переводжуся на підкалібри, стріляю е, в стерво. Чому переводжуся на підкалібри? Бо бачу, що в мене лишилося лише десять е, кумулів. Тут бачу башту е, ес те два і даю йому залп на вісімсот сімдесят п'ять. Залп залетів йому прямо зад башти гарно. Я розумію, що треба забрати стерво, тому що якщо вони лишаться в сімсот п'ятий, не факт, що розбереться стервою насправді. Стерво його може розформити по дорозі. Тут я розумію, що треба давати постріл і бігенько їхати. дев'ять шістсот урона ми настріляли буквально на одній позиції. Я ж казав, що це мені повезло. І це дійсно так і є, мені прям сильно повезло. У нас є п'ятнадцять підкалібрів, п'ять фугасів на якогось гриля, і у нас є ще десять кумулів. Е, лишився Black Rock, лишився мій співзводний, і лишилася арта і сімсот п'ятий, який десь там ззаді е, є. Я його просив поїхати назад, але він вирішив все ж таки, що він поїде вперед. Е, я розумію, що треба зносити Black Rock, тому що він може тут стояти в позиції, це може бути дуже небезпечно. Я думаю, що він зараз буде тут викатувати, але він не викатує. Я бачу леопарда на підкаті, даю йому відразу два постріла, і, слава Богу, отримав лише від нього тільки одненький постріл. десять з половиною тисяч шкоди. Тут я пробую знайти позицію якось, щоб від башти відігравати з Блекроком, але тут я розумію, що я підставив свій, підставив свій борт, він побачив мій борт і дав мені в борт. Тому що, знову ж, як тільки корпус видно, можна туди стріляти і не переживати. Я розумію, що Black Rock зараз на розрядці, він стоїть в вигіднішій позиції, чим я, їх більше, мені його треба швиденько забирати. Тут я подумав, що я зможу відіграти від трупа, але не вийшло відіграти від трупа. То мені вдалося його розвести на постріл. І тепер дивіться, оп! Кумульом в триста тридцять я не пробив корпус Black Rock. Е- Та даю постріл, отримую на п'ятсот, в мене лишається, лишається п'ятдесят хп, бачу арту, але розумію, що Black Rock зараз небезпечніший. Думав, можливо, би залпом дав би і в арту, і Black Rock, але не вийшло, тому що арта заховалася. Але, до речі, було б прикольно дати одним залпом два танка забрати. два шість один ми забрали. Я розумію, що я не знаю, де знаходяться супротивники. Подумав, що може бабаха десь тут, але її тут немає. Я тоді, бо я вже знаю, де вона, але на той момент я не знав. Я розумію, що треба відкатуватись, тому що мене просто з двох сторін розба-, розвафлять. І тут появляється гриль, я бачу, що їде бабаха, я стараюсь сховатись, і вона попадає мені просто в каток без урона, і це мені максимально просто проканало. Але навіть без цього проканалу одинадцять дев'ятсот шкоди ми вже з вами дали. Я розумію, що мені треба забирати, е, в ці, яких, не забирати фраги. Ми забрали гриля. Тут я хочу дати по бабасі, але, на жаль, бабаха в нас тут не світиться. Я тут пробую її підсвітити, от я ніби її підсвітив. І вона дала мені без е, просвіта, вона просто дала блайнду. Ну, бо, як бачите, лампочка в мене не загорілася. Даю ще один постріл. Тут я вже засвітився, але я розумію, що вона накидає, я просто її зараз добираю ще одним пострілом. І лишається тринадцять двісті, і лишається фуловий є сотий. Фуловий, а в мене п'ятдесят чотири хп. Я розумію, що це габела, я ховаюся, він стріляє фугасами, я це побачив, що він фугасами, я розумію, що мені буде габела від його фугасів, бачу, що в нього не альфова гармата, а е, скорострільна, і для мене насправді це зле. Пробую йому видавати залп. Тут дуже прикро, тому що один постріл йому не залетів, але я ще не засвітився, і це шикарно. Я далі просто його починаю розфармлювати, п'ятсот шість залітає шкоди. Я розумію, що я вже засвітився, починаю грати від е, башти. Е, башти, я тан, башту, я танконув його фугас без урона. Е, чому так? Тому що він кинув мені в маску, маска з'їдає, е, друзі, фугаси, вона з'їдає повністю весь урон фугасів. Мені вдалося дати йому ще один постріл. Я розумію, що він зараз їде на мене, я один постріл стараюсь зробити, але він буде на мене таранити. Я починаю об'їжджати зліва. Розумію, що зараз не факт, що встигаю, не встигаю, і він промахується через те, що йому не вистачило кутів вертикального наведення, я його добрав. шістнадцять тисяч сто дві одиниці урона, три тисячі сто сорок заблоковано і двісті насвічено. В кінці розібрав фулового Є сотого. Мені максимально тут повезло. Перший раз повезло, тому що бабаха по мені стрілила без урона, е, вицілюючи. Другий раз вона все дала блайнду і попала просто теж в каток без урона. Чи це було бабехою, чи, чи не пам'ятаю, неважливо, ну теж без урона. І мені повезло з цим пострілом Є сотим, що він теж не попав. Чому не попав? Бо знову ж були складки місцевості, рельєф, і в нього гармата просто-напросто не опустилася. Що ж, давайте зараз глянемо результати бою.
що відбулося і як відбулося це на е, одиницях досвіду і кредитів. Так, друзі, і того у нас майстер. Е, насправді я взяв триста тисяч срібла, чогось десь чотирнадцять пропало, три тисячі шістсот шістдесят вісім досвіду. Моя друга медаль Колобанова за всю гру World of Tanks. Я чесно не пам'ятаю, де я взяв першу, не пам'ятаю. Але це от теж медаль Колобанова на одинадцятому рівні. А як ви розумієте, що медаль Колобанова на п'ятому рівні, медаль Колобанова на одинадцятому рівні — це дуже великі різниці в медалях Колобанова. Медаль Пула, воїн, захисник, як виявляється, ще на... мені вдалося збити достатню кількість очок за захоплення бази. Я на це не звертав увагу, чесно кажучи, в той момент. Основний калібр, спартанець і сталева стіна. три тисячі сто сорок одиниць заблокованої шкоди, лише сто сімдесят сім я насвітив, але подивіться, як я гарно накритував. Тепер дивіться, беремо те Black Rock, вибив йому навідника. Об'єкту чотириста тридцять два, по факту це паливні баки, і далі за паливним баком боєукладка, двигун, там, радіостанція і так далі. Двигун Єсотому, боєукладку Йосипу, механіка водія два сім сім, Крокодрило пошкодив паливні баки, але не добив, міг би добити, ще паливні баки Бабасі пошкодив, тут гармату грилю, ще одну гармату грилю, ще одну гармату СТРВшці. Тобто, що єдине, що можу сказати, що Black Rock дуже-дуже сильно Е, він критує. Я прям думаю тепер про те, щоб прокачати на ньому снайпера, тому що він прям дійсно критує доволі дуже значно. Чому критує? Тому що в нього є залповий режим, де за нуль п'ять одну секунду часу ви даєте два повних постріли. А це повних рахується повна шкода за, е, по модулях. Так само подвійний постріл робиться. Того сумарно я там пішов десь під тридцять тисяч плюс, тридцять три, якщо не помиляюся. А тут не нараховувало, тут не показує бойовий бонус вот плюс, який теж був. Е, в цілому, подивіться на результати команди. шістнадцять тисяч сто урону зробив я. Ще сімсот п'ять А у нас трохи натанкував. Подивіться, він натанкував сім тисяч шкоди. три тисячі шістсот це він мені світив. Це от якраз завдяки сімсот п'ять А мені вдалося стільки настріляти, тому що він світив і танкував. Трохи настрілював, але основну шкоду наносив я. Е-е, мій созводний, який не наніс навіть двох тисяч шкоди, але це просто йому так бій, під, ну, на жаль, так вдався. Але все решта, подивіться, просто навіть немає двох тисяч ні на жодному танку, ні одинадцятки, ні десятки, ні ПТшки, ні тяжики, ні середні танки, нічого не нанесли. Мені дуже повезло з бабахою, що вона по мені нормально не накидала, тому що тут бабаха непогано накинула, як ви бачите, зробила п'ять пробиттів з дев'яти пострілів.
сумарно. Е, і Black Rock гарно відігравав, чесно, ледве витащив проти нього цей бій. До речі, що він, він непоганий гравець, якщо мені пам'ять не зраджує, п'ятдесят з половиною тисяч, п'ятдесят з половиною відсотків на перемогу. І того, як ви бачите, от такий видався бійчик, бійчик. Я вже трошки так заспокоюсь, щоб ви розуміли, от в мене поліпшення, які в мене тільки прокачані. Я максимум поки що встиг прокачати це на шкоду і на точність. Тобто, і то це я вже стабілізацію при повороті вкачав після цього бою. Тобто, по факту, у мене було вкачано буквально тільки скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять пунктів з двадцяти п'яти можливих прокачуваних е- характеристик цієї машини. І видалось такий зробити бій. Не знаю, чи колись мені вдасться побити цей рекорд, але це максимально цікаво, максимально топово е- видалось це зробити. Що ж, друзі, пишіть ваші враження, пишіть, як мені підкрутило, е- пишіть, що ви думаєте, розкажіть, які у вас рекордні бої е- на танках були, похваліться, може хтось мене переплюнув, може якось переплюнув, буду дуже радий побачити ваші е, реакції. І не забувайте про те, що це все ж таки, напевно, на мою суб'єктивну точку зору, серед українських серверів, я думаю, що це точно зараз топ один урона, напевно, на сервері. Можливо, серед всіх Європи, Америки, Азії. Ну, взагалі, болота ми не, взагалі не беремо, в них там взагалі, блядь, своє, своє гівно, нехай собі порса, порсаються. Серед всіх нормальних серверах, я думаю, що це, напевно, зараз один із топ один або максимум топ три. Серед українських, я впевнений, що це топ один одна шкода на серверах серед всіх українських блогерів. Я не бачив, щоб серед українських блогерів хтось набивав більше, тому буду дуже вдячний вам за вподобайку, за такий бій, тому що я, курва, його заслужив. <coughs> І напишіть коментарі в підтримку. Якщо маєте бажання підтримати, буду вельми вдячний за десять-двадцять гривень. Будуть описи до, до донатиків. Збираю зараз на новорічні коробочки для того, щоб робити такі самі бої на Крокодрилю, на Б З Т сімдесят, для того, щоб робити для вас цікавий актуальний контент. Я вам дуже вдячний за перегляд. Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай їм щастить, бережіть себе та бережіть Україну.